Всім привіт! Продовжується наша подорож найдивовижнішими пляжами Албанії. Нагадую, кінець місяця липня 25-го року. Можливо, ви вже дивились деякі мої попередні відео з оглядів, а сьогодні хочу вам розповісти про наступний пляж з досить таки українською назвою. Називається Борщ. Він знаходиться в 18 кілометрах від міста Хімара в напрямку міста Саранда, або якщо ви їдете з міста Саранда, це буде 35 кілометрів. Це один з найдовших пляжів албанської рів'єри. Просто не видно там, де починається, і не видно там, де закінчується, або навпаки. Довжина пляжа приблизно 6 кілометрів. 6 кілометрів. Ну і, звісно, з дивовижною водою. Чистою. Тут не пісок, тут галька. Галька така трошки більш якби крупна, тому краще мати з собою взуття спеціалізоване, щоб було простіше заходити в воду. Ну і, звісно, пройдемось по тому, що тут по чому. Вартість двох шезлонгів та парасольки на першій лінії 15 євро, вартість бунгало 30 євро. Друга та подальші лінії коштують 10 євро. Можливо, уздовж пляжу ціни будуть трішки відрізнятись, але враховуючи його довжину в 6 кілометрів, для того, щоб усе обійти, потрібно дуже багато часу. Бари пропонують безкоштовну парковку за умови оренди в них шезлонгів, але це є маркетинговий хід, тому що ніхто цього не контролює. Кожен бар має власний туалет та душову. На жаль, кабінок для передягання немає. Пропонують скористуватись туалетом. Такое. Також уздовж узбережжя є невеличкі готелі. Ну і, звісно, також існують безкоштовні публічні пляжі. В деяких частинах пляжу ви можете зупинитись для відпочинку автокемпером або з палаткою. І, звісно, неймовірні краєвиди навкруги. Завдяки довгій береговій лінії місця вистачає абсолютно всім. Вода взагалі без претензій. Деякі частини пляжу облаштовані дерев'яними стежками, що додає зручності для пересування.
В барах ціни приблизно однакові. Еспресо від євро 30, капучино від 2,5 євро, коктейлі від 6, піца від 7 євро, паста від 8. Основні блюда починаються від 13 євро. До речі, в кожному барі є безкоштовний Wi-Fi. Також на території пляжу є маркет. Ось такий він борщ і з чим його їдять. До зустрічі на наступному пляжі. Чао!